Базилік – це пишна, ароматна рослина, яка додає пікантності та смаку вашій кухні та саду. Існуєбілька різних сортів базиліку з різними характеристиками, але всі смороди об'єднані однією спільною рисою – смороду любити сонце, тепло та воду. Базилік – це соковита трав'яниста рослина, яка потребує багато води, щоб залишатися тугою. Трав'янисті рослини не мають кістяка, як тварини, тому смороду покладаються на тургорний лещат, щоб залишатися міцними та прямими. Тургорний тиск – це тиск води на стіни клітин рослини. Втрата тургорного тиску призводить до виянення рослини. Тож, якщо базилік не отримає достатньо води, він може почати виянути і навіть загинути. Але як часто потрібно поливати базилік? Як часто поливати базилік? Базиліку потрібно приблизно півтора сантиметри води на тиждень. Якщо говорити точніше, для рослини в горщику діаметром двадцять п'ять сантиметрів знадобиться трохи більше півлітра води на тиждень. Частота поливу залежить від кількох факторів – сонячного світла, температури, дощів, якщо рослина на вулиці, та типу ґрунту. Але в середньому базилік слід поливати шкірні три-чотири дні. Таблиця поливу базиліку. Умови вирощування, частота поливу. У горщику на вулиці кожні один-два дні, залежно від погоди. У відкритому ґрунті шкірні три-чотири дні, залежно від дощів. У горщику в приміщенні кожні чотири-п'ять днів злив зайву воду. Розея сада базиліку шкірні один-два дні, полив знизу або оприскування. Як правильно поливати? Поливати рослини теж треба вміти. Перше правило – поливати біля основи рослини, а не зверху. Це допоможе уникнути хвороби. Другові правило – поливати вранці. Так рослина не буде страждати від спраги протягом дня, а листя встигне висихнути до ночі, що також знизити ризик хвороб. Не переливайте. Надлишок води може бути так само шкідливим, як і її нестача. Якщо на поверхні ґрунту з'являється зелений наліт, водорості, це ознака переливу. Коріння рослин потребує кисню, тому якщо ґрунт постійно залитий водою, корені можуть загинути від нестачі повітря або гнилі. Щоб перевірити, чи час поливати, занурте палець у ґрунт. Якщо верхні п'ять сантиметрів сухі, поливайте. Не чекайте, поки рослина почне виянути. Наведіть, якщо вона одужає, стрес завдасть її шкоди. Полив у різних ситуаціях. Частота поливу залежить від стадії росту базиліку. Розея сада.
Після посіву насіння ґрунт слід легка зволожити. Коли з'являться паростки, ґрунт має бути постійно вологим, але не залитий водою. Коріння ще дуже ніжне, тому перелив може вимити рослини. Якщо ви вирощуєте розеясаду в касетах або маленьких горщиках, краще поливати знизу. Налийте воду в піддон, і ґрунт сам вбере потрібну кількість вологи. Коли розеясада підросте, поливати можна раз на двох дні. Після пересадки в ґрунт або більший горщик поливайте щодня протягом тижня, щоб коріння добре прижилося. У горщиках. Базилік у горщиках на вулиці потребує поливу кожні один-два дні, залежно від температури. Перевіряйте ґрунт пальцем, якщо верхні два-п'ять сантиметрів сухі, поливайте. Глиняні горщики швидше випаровують вологу, ніж пластикові. Також переконайтеся, що в дні є отвори для дренажу, щоб під час дощу вода не застоювалася. У відкритому ґрунті. У саду базилік поливають шкірні три-чотири дні, або рідше, якщо йдуть дощі. Ґрунт у саду тримає вологу краще, ніж торф'яні суміші для горщиків. Якщо ґрунт піщаний, поливати доведеться частіше. У спекотну погоду також можна додати мульчу, щоб зберегти вологе. У приміщенні. Домашній базилік поливають рідше раз на чотири-п'ять днів. Після поливу обов'язково злив зайву воду з піддону, щоб уникнути перезволоження. Висновок. Базилік – соковита рослина, яка любить воду. У середньому його поливають шкірні три-чотири дні, але враховуйте сонце, дощі та тип ґрунту. Не бійся занурити палець у ґрунт, це найкращий спосіб перевірити, чи потрібен полив. Якщо верхні п'ять сантиметрів сухі, беріть лійку і сміливо поливайте.